Карпатська привидиця Ярослава сіла біля вогню, глибоко вдихнула повітря, що приносив аромат соснових лісів, і замовкла, ніби вловлюючи якусь невидиму силу. В її очах з'явився спокій, що передував великим відкриттям. «Дух Тараса Шевченка покликав мене до себе», – сказала вона, – «і я побачила майбутнє, яке він мені розповів». Привидиці показалися образи, які наче виткані з самого духу України. Вона побачила величезний, могутній народ, що знову встає з колін після довгої боротьби. Шевченко стояв перед нею з обличчям, яке відображало не лише біль, але й нескорену віру в перемогу. «Не спішіть сумувати, бо на горизонті вже сяє світло перемоги», – мовив він. «Україна не впала і не впаде. Ваша сила – це у серцях ваших дітей. Ваша велич – це ваша історія, що ніколи не дозволить вам бути забутими». Дух Тараса розповів про те, як Україна відновить свої землі, як ворог буде побитий не тільки зброєю, але й правдою. Він показав образи з майбутнього – багаті і щасливі родини, вільні люди, що стоять у своїй гордості на рідній землі. Українці знову будуть володіти своєю історією, своєю землею, і жоден ворог не зможе вкрасти їхній дух. Через страждання, через втрати, але через вірність власним переконанням ваша країна відродиться сильнішою, казав Шевченко. Ви станете нацією, яка вчитиме світ, як бути справедливими, як бути вільними. Дух Шевченка розповів про великий день, коли Україна стане центром нової ери, ери правди, сили та непокори всім тиранствам світу. Народ України стане символом боротьби за свободу і незалежність. Всі, хто намагався знищити цей народ, побачать, як їхня імперія та ідеї розсипаються, бо правду не можна затиснути. Сила вашого духу непереможна, додав Шевченко. Ви будете разом і тільки разом пройдете цей шлях. Ярослава побачила, як український народ об'єднується не тільки в боротьбі, а й у мирі. Вони стали справжніми творцями свого майбутнього, відновлюючи свою країну та культуру. Вона побачила також великі зміни у світі, нову еру миру, в якій Україна буде не лише сильним, а й мудрим лідером. І ця історія буде розказана всім поколінням. Ваша боротьба стане основою нової, справедливої ери.
Ярослава відкрила очі і відчула, як її серце наповнилося надією. Україна дійсно буде вільною. Карпатська привидиця Ярослава продовжила розповідь. Її голос став глибшим, а слова ще більш проникливими. Але цей шлях не буде легким, сказала вона. Україна повинна буде пройти через ще багато випробувань, і ці випробування будуть важкими. Однак, коли кожен українець зрозуміє свою внутрішню силу, коли настане час єдності та згуртованості, тоді з'явиться перемога. У вогні, що горів перед нею, знову запалали образи. Ярослава побачила, як усі українці, незалежно від того, де вони живуть, на сході чи заході, на півдні чи півночі, об'єднуються не лише через прагнення до миру, а й через непохитну віру в свою рідну землю. Ці образи були сповнені не лише боротьбою, а й надією, адже кожен українець зрозуміє, що сила не лише в армії, а й у народі. У майбутньому України, продовжувала Ярослава, буде справедливий суд, у якому не буде місця для корупції, а сила держави буде у її громадянах. Кожен українець стане охоронцем своєї землі, її честі і її гідності. Дух Шевченка знову заговорив. Його слова звучали так, ніби вони були проречені самим життям України. Майбутнє України – це країна без страху, країна, в якій кожен має свою роль, кожен має своє місце. Справжня свобода не дається просто так, її треба виборювати щодня. Але в цей момент Україна буде готова. Вона відродиться і стане потужною нацією, котра веде інші країни до добробуту і миру. І це буде справжня перемога, бо вона буде здобута серцями людей, а не лише зброєю. Ярослава замовкла на мить, її погляд затуманився від глибоких роздумів. Вона побачила, як земля України стає квітучою, як культура та традиції знову процвітають, а люди відчувають єдність і спільну мету. Тарас Шевченко показав мені ще одне важливе послання, додала вона. Він сказав, що справжня сила України не лише в її мужності чи боротьбі, а в її здатності прощати і рухатися вперед. Лише в цьому шляху йде істинне відродження нації. Провидиця, наче прощаючись, усміхнулася. Її обличчя відображало мир і спокій. Україна переможе, бо вона вірить у свою правду, у свою землю, у своїх людей. Це країна, що знайде своє місце в історії, і воно буде великим. Зі словами Шевченка та її власним видінням Ярослава завершила своє пророцтво, знаючи, що цей шлях стане реальністю, і Україна, нарешті, отримає своє місце в майбутньому.